Добрий день чи вечір в хату. Я Горпина, всім вам рада, розкажу бабину казку чи історію життя. Тож готуй скоріше вуха та уважно дуже слухай. Жила була країна калинова, хоч не було у ній усе казковим. Жила вона в блакитно-жовтім цвіті, трудилися там люди працьовиті. Бандерія держава називалась. Сваритися ніколи не збиралась. Але під боком жив сусід затятий. Богу війни він поклонявся свято. Не міг без руйнувань ступити й кроку. Тому і звався телепень Роккоку. Бандерія так сильно дратувала, що кісткою йому у горлі стала. Він вирішив, як той шакал злостивий, режим свій нав'язати особливий. Тому цинічно й грубо, без розбору, напав, як підземельна та потвора. Але цей самодур прорахувався, хоча вже до бліцкрігу готувався. План фюрера чекав, звичайно, крах. Бендерія була в міцних руках. Пан отаман ніскільки не злякався. До канцлера і князя він звертався. Хоч їм хотілось швидкої поразки, та опинилися самі у пастці. Налякані сусіди б'ють на сполох, колотить в їхні двері лютий ворог. Бендерії дієво пособляють, та крадькома за всім спостерігають. Рука об руку стали партизани. Жінки й діти, кочові цигани, гуртом допомагають ще й окремо. Є поміч від крутого дядька Сема. Бендерівці повстали вмить стіною, б'ються на смерть з первісною ордою. Керує гетьман військовий уміло, чекають на загарбників могили.
Іде війна вже більше, ніж півроку. Ніяк не зупиняється Роккоку. Із двох сторін вже втрати немаленькі. Кривавими слізьми ридає ненька. А Ірод цей ніяк не схаменеться, як той диявол бреше та сміється. Хоч відбавляй довірливих баранів, від шмаркачів до сивих ветеранів. Він геноцид народу учиняє, ще й атомною зброєю лякає, проводить референдуми фальшиві, де призначає шайку юродивих. Та що б ти не робив, нечисть рашистська, в Бандерії загине твоє військо. Державі необхідна перемога. За отаманом ідемо із Богом. І з кожним днем до цієї дати ближче відродимо країну з попелища. За кожного з соколів помстимося, Азову у коліна вклонімося. За всіх дітей, за всіх наших загиблих, за закордон, за втрату самих рідних, за ті тривоги, що душа німіє. Повірте, вам віддячити зумієм. Для злодіїв та нелюдського зброду удобримо ділянки на городах. Тож знайте, вовкулак не пошкодуєм, в пакети акуратно запакуєм. Подбаємо й про вас, дурні сусіди, щоб ви не сіяли біди по світу. Сидіти у в'язниці вам глибокій, разом з Роккоку енну кількість років. Бендерія – нескорена держава. Слава героям та народу слава! Невдовзі прийде подих ваш останній, довгоочікуваний мир настане. Ось вся казка від Горпини. Слава ненькій Україні!